Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами підготуємося до школи. Сьогодні у нас з вами логіко-математичний розвиток. Я підготувала для вас завдання. Сьогодні у нас повторення цифр п'ять, шість, цифра сім, цифра вісім. Ми з вами спробуємо сьогодні вправляти руку нашу з вами і підготуватися до школи. Спробуємо з вами сьогодні повторити написання по крапочкам, по клітиночкам цифри п'ять. Починаємо з верхнього крайнього куточка. По лінії з'єднуємо, потім переходимо сюди на цю лінію, з'єднуємо тут і півколо з'єднуємо. У нас вийшла цифра п'ять. Тепер спробуємо прописати цифру шість. Починаємо з крайнього куточка, ведемо лінію. Молодці. І наша завершальна лінія. У нас вийшла цифра шість. Тепер наша цифра сім. Починаємо з крайнього куточку, ведемо лінію, потім продовжуємо. Цифра сім. Тож, ми з вами сьогодні на завданні на повторення повторили цифру п'ять, цифру шість, цифру сім. А домашнім завданнячком вам буде у вашому зошиті з підготовки до школи прописати цифру п'ять, прописати цифру шість, цифру сім на повторення. Тож, ми з вами сьогодні молодці. Ми з вами здобули сьогодні компетентність математичну, стали ближчими до школи і всім бажаю гарного дня і гарного навчання.